Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди, Бог тебе любить. І от в посланні до Єфесян, перший розділ, другий розділ написано: «Як безмерна велич Його сили в нас, що віруємо, за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він, тобто Бог, у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе». Так, хто такі ми віруючі? Написано, як безмерна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Перш за все, тут ми можемо побачити, що потужна сила, якою Бог усе тримає, якою Він виявляє себе, показує себе, робить себе доступним, це Його Слово. Це Слово Боже. Для нас сьогодні це Біблія, перш за все. Верніше, Слово Боже для нас сьогодні це Біблія. І це потужна Його сила, якою Бог виявляє себе. Тут написано, що ми стали віруючими, коли ми прийняли Його Слово. Біблія так і каже, що ми народжуємось від Слова Божого. Тобто, хто такий віруючий сьогодні? Хто такий християнин, в кому є живий Дух, Дух Бога живого, Дух Святий, чи Дух живий для Бога? Це той, хто народився від Слова Божого і Духа Святого. І цією ж силою, тобто своїм Словом, Бог воскресав Ісуса Христа із мертвих. І далі другий розділ також описує, хто такі ми віруючі, хто такі сьогодні реальний віруючий, народжений від Бога. Написано з п'ятого вірша. «І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Так, віруючий – це той, хто прийняв Божу милість, той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, той, хто народився в своєму дусі згори від Бога. Той, хто дійсно прийняв від Бога цей дар віри, тобто тільки у народженого згори є Божий від віри, є цей дар від Бога віра, тому ти віруючий. І Дух Святий, Він свідчить нашому духу, що ми праведні во Христі, що ми діти Божі, що ми можемо жити вірою в Слово Боже і бачити реальність Слова Божого. Амінь.